Сприймаю, наче шторми, всі дрібниці. Од вітру падаю, у хвилях їх тону. Так плачеться, що хочеться напиться, сліз досхочу й пірнути в глибину свого єства, закритися, не бачить брехні, образ улесливих очей. Буває сміх такий, що гірко плаче. Сльоза бува така, що не тече, а застигає десь в тобі надовго. Не хочеться в житті розчарувань, але вони приходять, щоб ні в кого не вірити. Планета руйнувань.